Вітаю вас, п'ятикласники! Тема нашого уроку – солоне тісто. Зараз цей вид творчості знову стає популярним. З тіста можна виготовляти предмети декору, фігурки, іграшки, картини. Солоне тісто – це дуже хороший, м'який і податливий матеріал для ліплення. З давніх давен з солоного тіста ліпили обереги, дитячі іграшки. Не секрет, що таким видом ліплення дуже люблять займатися більшість дітей, а виліплені цілі картини прикрашають будинок або даруються в якості подарунку. Секретний матеріал тіста для ліплення – це сіль. Вона цементує тісто, тому вироби тримаються після висихання. Головні інгредієнти такого тіста – це борошно, сіль та водичка. Крім цього, можна додавати і інші складові, в залежності від того, що ви хочете отримати. Це може бути клей для міцності виробу або фарба, які можна додати в будь-який рецепт. Але головною тут залишається сіль, яка повинна бути дрібного помелу і без домішок. Рецептів може бути безліч, розглянемо кілька варіантів. Борошно потрібно обирати найпростіше, без добавок, а воду дуже холодну. Розглянемо рецепт солоного тіста. Для цього нам знадобиться один стакан борошна, один стакан солі та пів стаканчика водички. Для міцності можна додати трішки клею П В А. Як же зробити з цих інгредієнтів матеріал для ліплення? Потрібно змішати борошно і сіль, а потім потрішки вливати воду, швидко перемішуючи все руками. Місити тісто потрібно недовго, якщо воно виходить тугим, додати ще трішки води. Якщо тісто липке, додати трішки борошна. Тут все залежить від борошна, тому води може знадобитися іноді більше, іноді менше. Для створення унікальних візерунків на поверхні тіста ідеально підійдуть фігурна качалочка або пляшечка з водою, зубочистки для проколювання отворів, ковпачки від фломастерів, стрижень від кулькової ручки, ніж для пластиліну, формочки для печива, гудзики, намистинки, макарони.
Щоб підфарбувати тісто, можна додати харчовий барвник для фарбування яєць або натуральний сік, додаючи по краплі і перемішуючи з готовою масою. Для коричневого тіста можна додати какао, для жовтого – куркуму. Крім цього, можна пофарбувати готову саморобку після того, як вона висохне, використовуючи художні фарби. Як же правильно сушити вироби з солоного тіста? Найпростіший спосіб – природний. Просто залиш фігурку сушитися за кімнатної температури на кілька днів або тижнів. У жодному разі не можна сушити виріб на гарячій батареї, він потріскається або розкришиться. Занадто вологе приміщення теж не підійде, тісто, мов губка, вбирає вологу і запросто може розмокнути. Природний спосіб надзвичайно легкий, однак дуже повільний. А нам же хочеться швидше, правда? Готовий виріб краще покрити лаком, можна прозорим. Так він довше милуватиме очі свого талановитого господаря. Після того, як тісто готове, можна приступити до виготовлення виробів з нього. Пропоную вам можливі варіанти виготовлення виробів із тіста. Як ви бачите, варіантів дуже багато. Все залежить від вашої уяви та фантазії. Наразі я вам бажаю приємної творчості та натхнення. Фото готового виробу надсилайте мені на Viber.